Всім доброго дня! Продовжуємо наше навчання. Сьогоднішня тема нашої лекції – це епізоотологія з основами мікробіології, основні тезиси. І також під пунктом перейдемо до морфології та фізіології мікроорганізмів і розглянемо їхню класифікацію. Що ж це за дисципліни такі? Епізоотологія з мікробіологією – це основні дві дисципліни у підготовці ветеринарних
Фахівців з питань, що стосуються вивчення інфекційних хвороб тварин, які посідають одне з перших місць серед захворювань і причин загибелі тварин. Епізоотологія – це самостійна галузь ветеринарної медицини, наука, що вивчає закономірності епізоотичного процесу, причини й умови виникнення, поширення і згасання заразних хвороб, і на цій основі розробляє методи профілактики та боротьби з цими ж хворобами. Види епізоотології. Епізоотологія поділяється на загальну та на спеціальну. Загальна епізоотологія вивчає загальні закономірності епізоотичного процесу і розробляє загальні принципи профілактики та лікування інфекційних захворювань. Тобто ця частина
епізоотології розглядає хвороби взагалом, тобто не конкретно якусь одну хворобу, а для більшості хвороб. Спеціальна епізоотологія вивчає
окремі інфекційні хвороби, розробляє заходи профілактики та боротьби саме з ними. Тобто спеціальна епізоотологія вже вивчає окремий вид хвороби і акцентується лише на ній. Мікробіологія. Мікробіологія – це наука, що вивчає систематику, структуру, фізіологію і генетику мікроорганізмів, а також їх поширення в природі, їх значення та можливість використання на користь людства. Саме ветеринарна мікробіологія вивчає збудників інфекційних хвороб сільськогосподарських, свійських і диких тварин, а також риб, бджіл, у тому числі спільні, хвороби спільні для людини і тварини, зооантропонози. Розробляє способи діагностики, методи і засоби специфічної профілактики хвороб.
Ветеринарна мікробіологія також поділяється на загальну і спеціальну. Загальна ветеринарна мікробіологія вивчає морфологію, фізіологію, поширення і стійкість мікробів у зовнішньому середовищі, їх генетику, патогенність і вірулентність та роль в інфекційному процесі. Спеціальна ж ветеринарна мікробіологія вивчає властивості окремих збудників інфекційних захворювань тварин, питання патогенезу цієї хвороби, лабораторної діагностики та специфічної профілактики і терапії. Коротко пройдемося по історії розвитку епізоотології та мікробіології. Ще на початку нашої ери Пліній та Лукрецій висказували таку точку зору, що окрім видимого світу існує і невидимий. Невидимі оком тварини проникають через рот і ніс і викликають захворювання. Тобто вони тоді вже розуміли, що є якісь організми, які можуть викликати захворювання. І ці мікроорганізми невидимі оку. Вперше мікроорганізми побачив в оптичний мікроскоп зі збільшенням в двісті сімдесят разів Антуан ван Лівенгук у тисяча шістсот сімдесят шостому році і коротко охарактеризував побачені мікроорганізми. Луї Пастер, якого вважають засновником мікробіології, в тисяча вісімсот п'ятдесяті роки положив початок вивченню фізіології та метаболізму бактерій, а так, також відкрив їхні хворобоутворювальні властивості. Він довів, що причиною гниття та бродіння є бактерії. Він провів класичні дослідження щодо вивчення збудників сибірки, сказу, бешихи свиней, холери курей. Вперше розробив і успішно застосував метод атенуації, тобто послаблення вірусних властивостей мікробів. Вибачаюся, послаблення вірулентних властивостей мікробів для створення вакцин проти інфекційних хвороб. Великого значення та практичного застосування набув розроблений ним метод стерилізації, який отримав назву пастеризація. В подальшому ми будемо розглядати цей метод стерилізації і більш широко про нього поговоримо. Подальший розвиток мікробіології отримала в працях Роберта Коха, котрим були сформульовані загальні принципи виділення збудника хвороб.
В тисяча дев'ятсот п'ятому році він отримав Нобелівську премію за дослідження туберкульозу. Також він уперше виділив збудника сибірка та холери людини. Він уперше сконструював освітлювальний апарат до мікроскопу, розробив метод мікрофотографії бактерії, а також засоби фарбування бактерій барвниками анілінового ряду. Запропонував метод вирощування бактерій на щільних живильних середовищах. Мечников створив фагоцитарну теорію імунітету, вивчив антагонізм мікробів і запропонував практичне використання антагонізму між молочнокислими та гнильними бактеріями з метою застереження людини від отруєнь продуктами білкового розпаду. Вчення про антагонізм мікроорганізмів дало початок вченню про антибіотики. Івановський відкрив перший вірус, збудник тютюнової мозаїки. Івановський
Є засновником нової галузі знань – вірусології. Виноградарський
відкрив нітрифікуючі та сірчані бактерії. Він є засновником сільськогосподарської мікробіології. Вивчення будови мікроорганізмів розпочалося з винаходом електронного мікроскопу в тисяча дев'ятсот тридцяті роки. На цьому історію закінчуємо.
Переходимо до підрозділу, що вивчає морфологію, фізіологію мікроорганізмів. Більшість мікроорганізмів є бактеріями. Бактерії – це
Одноклітинні організми, що мають ригідну клітинну стінку, не містять хлорофілу, на відміну від рослин, і розмножуються прямим поділом. Будова бактерій. Обов'язкове включення, що має бактерія, це клітинна оболонка, цитоплазматична мембрана, цитоплазма, нуклеотид і рибосоми. І у деяких бактерій є необов'язкові включення, це джгутики, за допомогою яких вони рухаються, капсула для захисту та інші включення. Далі обговоримо, що таке капсулоутворення.
Капсула – це слизовий шар навколо бактерій, який формується в залежності від середовища, в якому вони знаходяться. Капсула захищає бактерії від фагоцитозу і зумовлює їх антигенну специфічність. Тобто, потрапивши в організм і утворивши капсулу, сама бактерія захищається від того, що лейкоцити їх знищують. І на фоні цього збільшується їхня патогенна дія. Деякі види бактерій, такі як пневмококи, бацили антраксу, тобто сибірки, утворюють капсулу тільки в організмі людини або тварини. Спороутворення – це інше утворення в бактерій, які утворюються при несприятливих умовах життєдіяльності, такі як низька або висока температура середовища, або вільний доступ повітря тощо. У цитоплазмі деяких мікроорганізмів утворюються спори, що оточені багатошаровою оболонкою. Тобто спороутворення властиве паличкоподібним бактеріям, бацилам. Вони стійкі до висушування, дії високих температур, ультрафіолетового випромінювання та хімічних речовин. Спори – це така собі багатошарова оболонка, яка допомагає бактеріям виживати за несприятливих умов. Малюнки якраз видно і спори, і капсули. Перейдемо до класифікації. Мікроорганізми бувають одноклітинними і доклітинної форми. Доклітинні форми – це пріони, віроїди, віруси. Одноклітинні форми мають оболонку і поділяються на прокаріоти, тобто доядерні, і еукаріоти. До прокаріотів відносяться бактерії, спірохети, рикетсії, мікоплазми, хламідії. До еукаріотів відносяться водорості, найпростіші та гриби.
Слідуюча класифікація мікроорганізмів в залежності від типу живлення бувають сапрофіти і паразити. В залежності від можливості рухатися бувають рухливі за рахунок джгутиків або нерухливі. І в залежності від форм вони поділяються на три основні групи: кулясті, так звані коки, паличкоподібні, до них належать бацили та клостридії, і звивисті, які поділяються на вибріони, спіріли, спірохети. Зараз дещо поглиблено розберемо. Кулясті бактерії поділяються на шість груп: мікрококи, диплококи, тетракоки, стрептококи, стафілококи і сарцини. Мікрококи. В полі зору мікроскопа вони виглядять поодиноко. Поділ клітини відбувається в одній або в кількох площинах, і клітини розташовані поодиноко або утворюють нехарактерні угрупування. Диплококи. Клітини діляться в одній площині, тобто з одного боку, і розміщуються парами по двоє. Тетракоки. Клітини діляться у двох площинах та утворюють так звані тетради, тобто розміщуються по чотири. Стрептококи. Клітини діляться в одній площині, утворюють ланцюжки різної довжини. Стафілококи. Клітини діляться нерівномірно у кількох площинах, що супроводжується утворенням характерних скупчень, які подібні до виноградних грон. Сарцини. Поділ клітини відбувається у трьох взаємно перпендикулярних площинах з наступним утворенням специфічних угрупувань у вигляді пакетів по вісім, шістнадцять, тридцять два і більшого числа клітин. Тут на малюнках якраз відображені стафілококи у вигляді виноградних грон, стрептококи у вигляді ланцюжків і диплококи, які розташовані попарно. Палички подібні бактерії можуть в полі зору мікроскопа знаходитися неупорядочно, попарно, тобто по дві, під різними видами кутів і у виді ланцюжків.
Звивисті форми бактерій поділяються на три групи. Залежно від кількості витків поділяють на вібріони, спірили та спірохети. Вібріони – це маленькі зігнуті палички, які складаються з однієї четвертої спіралі, мають вигляд коми. Спірили, на відміну від вібріонів, товщі та довші і більш звивисті. Вони можуть мати від одного-двох до восьми-десяти витків. Спірохети дуже довгі та звивисті палички і мають понад десять витків. Вони вкриті тонкою зовнішньою мембраною. Тобто вібріони мають вигляд коми, спірили від одного до десяти витків, спірохети понад десять витків. Тут на малюнках якраз і відображені звивисті форми бактерій. Також до бактерій входять такі групи, як мікоплазми, хламідії і бактеріофаги. Мікоплазми – це бактерії, що не мають клітинної оболонки. Хламідії – це бактерії, котрі відносяться до внутрішньоклітинних паразитів, тобто паразитують сугубо внутрі клітини. І бактеріофаги – це віруси, що паразитують у бактерій, викликаючи їхню загибель. Ці три групи знаходяться в так званих проміжних групах між бактеріями та вірусами. Перейдемо до фізіології бактерій. Як вже згадувалося на початку лекції, що бактерії поділяються на сапрофіти та паразити. Сапрофіти живляться органічними речовинами відмерших організмів або виділеннями живих організмів. Паразити ж живляться органічними речовинами живих організмів і викликають захворювання та, можливо, загибель організмів. Бактерії розмножуються прямим поперечним поділом, гриби за допомогою спор. У дріжджів, крім спор, спостерігається розмноження брунькуванням. Розмноження бактерій – дуже інтенсивний процес. За сприятливих умов ділення кожної клітини проходить кожні п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин.
Рухливість бактерій. В залежності від кількості та розположення джгутиків, бактерії поділяються на монотрих, лофотрих, амфітрих та перитрих. Процес дихання у бактерій. Мікроорганізми, що використовують кисень, називаються аероби. Є такі, що не використовують кисень. Ці бактерії називаються анаероби, тобто вони можуть жити в умовах без доступу кислороду, кисню. Існують і проміжні форми, ті, що ростуть із доступом повітря, так і без нього. Вони називаються факультативними анаеробами. Тобто, якщо використовують кисень, дихають, це аероби, ті, що не використовують кисень, називаються анаеробами. І між, проміжком між ними є так звані факультативні аероби, котрі можуть жити з доступом повітря, так само і без нього. На цьому лекція наша закінчується. Дякую за увагу. До нових зустрічей.